Овни, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося основні енергії, поради від карт і як будуть розвиватися події в різних сферах життя на цій неділі. Поради від карт і основні енергії. Шістка пентаклів, дев'ятка жезлів і король жезлів. Карти говорять про те, що буде е, вас, е, скажімо так, неділя насичена. Насичена рухом, насичена якимись перспективами, якоюсь допомогою, якимись можливостями, якийсь е, рух вперед, які, якісь фінансові надходження, якісь можливості. І подивимося конкретніше. Почнемо з особистого життя. Десятка кубків і колісниця. Чудові карти говорять про те, що дуже приємне проводження часу з родиною, якісь приємні моменти, може кудись поїздка для хтось актуально далеко, близько, може якась, може такий сімейний виїзд, може сімейний якийсь, може купуватимете машину собі, для когось це актуально, разом з сім'єю, для сім'ї. І конкретніше подивимося для тих, хто вільний і в пошуку партнера. Для вас королева жезлів і трійка кубків. Ситуація, скажімо так, коли ви е, налаштовані знайти когось. Жезли – це ваш сигніфікатор овни, тобто ви успішна, йдете на якусь, е, на вечірку, може моменти, коли ви зустрінете когось на вечірці і гарно проведете час. Такі гарні кавалери, перспективні якісь можливості. Чудові карти говорять про те, що у вас є перспектива на цій неділі когось зустріти. Подивимося для тих, хто знаходиться в трикутнику. Для вас королева кубків і четвірка кубків. Ситуація, скажімо так, коли ви відчуваєте себе щасливим, якісь радісні моменти, хоч, звичайно, ви трошки розстроєні тим, що це все-таки трикутник, і якби теж це на вас впливає і не задовольняє ваші, ваші потреби, але ви собі, скажімо так, в стані, може, королеви кубків, коли ви мрійлива, щось думаєте, щось видумуєте, щось придумуєте, якісь фантазії. І, скажімо, моменти щастя, незважаючи на ваші якісь там, може, негаразди в цим трикутниках, так? Тобто ви, ну, тобто трикутник є трикутник, але все ж таки ви задоволені, ну, щасливі, наскільки це можливо. І тепер для тих, хто в стабільних стосунках.
Четвірка кубків і туз жезлів. Ситуація, коли, скажімо так, ви в депресивному стані, ви хочете щось змінити, може, ваш партнер, скажімо так, не хоче цього міняти, а може моменти, коли ви хочете щось змінити, ви засумували, вам щось пропонують, ваш партнер хоче щось зробити, може він рішуче пропонує вам щось. Якісь, може кудись поїхати, щось зробити в ваших відносинах, може щось там започаткувати, якісь справи і так далі. Але вам це не подобається. Ви розумієте, що якби вам потрібно для зміцнення сім'ї, але вас це не задовольняє. І тепер подивимося робота, кар'єра, бізнес. Що вас чекає, овни, в цій сфері на цю неділю? Імператор. Чудова карта і зірка. Чудові карти, робота, кар'єра, супер, фінанси якісь, надходження, імператор, ви як імператор на троні сидите, успішні, якась успіхи в ваших всіх починаннях, або це просто ви вже досягли цього успіху, тобто вас замітили, замітили на якійсь, скажімо, вашій посаді, на якійсь роботі ваш, для кого це актуально. Подивимося конкретніше. Для тих, хто не працює, працювати не може. Зірка і повішений. Так, тобто може ситуація бути, скажімо так, ви відчуваєте себе моменти щастя, моменти якісь радості, тобто моменти є те, що ви, може, знайдете собі якусь перспективу підробітку. Для кого актуально, хто хоче підробити, може комусь там пенсію повисять, для стипендію. Може, скажімо так, ви там як студент напрацювали на стипендію, тепер супер. Може, мама в декреті і на вас, наприклад, б'ється ваш начальник, виходь з декрета і так далі. Подивимося для тих, хто шукає роботу. Сімка кубків і лицар кубків. Емоційні карти. Скажімо так, емоції ваш переповнюють, і е, тут же знов такі моменти, що може вас е, щось, скажімо так, не влаштовує, може вам пропонують якусь роботу. Тобто перспектив на цю неділю мало знайти роботу, що у вас буде робота, тому що може по імператору вам щось пропонують, може це якийсь імператор, якась людина, але щось вас не влаштовує, і ви, якби, скажімо так, для себе, ну, вирішуєте, що все ж таки може не потрібно. Може це перспективна робота, є якісь різні можливості. Але ви емоційно це переживаєте, ви не хочете, скажімо так, ти вам якось там не до душі, можна сказати, ця робота. Хоч перспективи чудові, якби. І тепер подивимося для тих, хто працює в наймі.
Трійка жезлів і колесо фортуни. Чудові карти можливості, перспективи, якісь відкриваються для вас, овни. Неділя принесе вам супер якісь, навіть святкування чогось, святкування якоїсь перемоги. Може, якась удача вам посміхнеться, якась мрія ваша здійсниться, і ви, скажімо так, будете відчувати себе імператором. Основна енергія імператор, ви, може, на цій неділі просто відчуваєте себе як імператор, вам щось вдається, ви святкуєте це. Може, не так дословно святкуєте, просто в душі радуєтеся, що ви успішні, добилися того, чого хотіли. Дуже чудові карти. І подивимося для тих, хто має власний бізнес. Для вас п'ятірка мечів і п'ятірка кубків. Ситуація боротьби. Знову ж таки, ви боретеся, скажімо так, якісь е, моменти, і, е, боретеся, скажімо так, із колегами, переживаєте це, звичайно. Тобто, незважаючи на те, що ви відчуваєте себе, наприклад, імператором, вас десь повисили, вам щось більше запропонували, е, вам щось дали більше, може, якусь премію, але все ж таки колеги, звичайно, ну, як на кожній роботі, вам заздрять, вам треба щось відстоювати, якісь, може, щось домовлятися з ними, вони на вас косо дивляться, і ви дуже переживаєте емоційно. Тобто негаразди ви не можете, скажімо так, поладнати своїм колективом. А тепер подивимося фінансову сторону, що чекає вас на фін... для... у сфері фінансів. Сила. Карта говорить про те, що все ж таки ви сильні, ви успішні, вам вдається. На цій неділі вам супер буде вдаватися. Все, овни, що ви там заплануєте собі, якісь можливості, якісь перспективи, якісь плани у вас є, якісь ем, щось шукати, щось робити, вам буде все вдаватися на ваші напрацювання, ви сильні, ви все зможете. Наприклад, хтось, якщо не міг якісь можливості, там, може щось не міг влаштуватись на роботу, то в ці на цій неділі великі перспективи, що вас візьмуть, можна подавати резюме, робити якісь перші кроки. Чудові карти, овни, для вас на цю неділю, і подивимося поради від карт. Лицар мечів. Ситуація, скажімо так, коли вам може бути, треба бути більш холоднокровнішим, якимось дієвішим, річу, е, рішучішим. Мечі завжди в нас якась рішучість, якась холоднокровність. Може, треба не бути таким гарячим, а може, треба покинути якусь свою гарячковість, скажімо так, не там, так емоційно не реагувати на якісь події, бути більш холоднокровнішим, скажімо так, і діяти, і тоді у вас все вийде, чудові у вас перспективи, чудові можливості відкриються перед вами. Такі, овни, карти були на цю неділю для вас. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, і побачимося в наступних відео.